Друзі, є добрі новини. Вночі мешканці тимчасово окупованого Алчевська у Луганській області почули звуки потужних вибухів. Це Збройні сили України знищують ворожі бази в глибину тилу. Про це повідомили в місцевому телеграм-каналі. Перед переглядом підпишись на канал і пошир це відео. Це допоможе країні і Збройним силам України. Близько опів на другу ночі мешканці Алчевська зафіксували шість прильотів, після яких у небі з'явився дим і зарево від полум'я. Люди припускають, що подальші звуки вибухів – це детонація ворожих боєприпасів на російській базі. Вранці цього ж дня знову повідомлялося про прильот від шести до дванадцяти ракет в окупованому Алчевську. За попередньою інформацією, влучання було по базі російських окупантів у так званому профілакторії. За інформацією телеграм-каналів, було знищено понад сто п'ятдесят окупантів та близько двадцяти одиниць техніки. Варто зауважити, що Алчевськ знаходиться в глибокому тилу ворога, а з найближчої точки фронту до міста близько вісімдесят кілометрів.